Так, друзі, світло нам включили, під'їхали до кучі, пропустили, вигнали минулорічні залишки кукурудзи. Ну і в принципі все окей. На допомогу нам прийшли саночки для зимової рибалки. Та й що, пробуємо. Зразу відгрузочний, тоді решетний стан, тоді загрузочний, тоді ход вперед. І, друзі, звертаємо увагу, щоб зараз піде соняшник, щоб потік зерна був рівномірно йшов по решетах. Можна, Дімон, лопатою помогти. <laughs> Бо воно в нас не, не спортивне, швидко не біга. Не дуже, Дім, не дуже. Бо це сімочка. Треба, щоб дивитися, щоб сімочка не доходила до кінця і не йшла в мусор. О, нормально. Так, друзі, ну отак у нас виходить. Е, приловчилися ми до потоку соняшника, лопатою нічого не підгортаємо. Е, стою просто на кнопці. Хорошо, що високий, що мені видно е, решетний стан. Тільки пішла велика маса, виключаю просто загрузочний транспортер і все. Е, також у нас що? Маса, натура в нас зерна змінилася перепровіювання, після провіювання. Зараз швидко з, з Дмитром зважимо, а ну так, клац. Тара. То розказав. Дімон не хоче, воно не слухається мене. Зроби йому щось. <laughs> Так, а ну. Ти грузиків туди положив?
Ні, каміння кажу, треба.
Риб... Рибальські грузики.
Каміння треба накидати. Трррр.
Отака натура, друзі. Соняшник Карві. Не знаю, яка буде олійність. Ось Діма зробить олійність і обов'язково вам е, скажу, яка, яка вона була. Так, та й що, запускаємо, бо світла в нас осталося, мать, година там. Так, відразу. Отгрузочний, решетний і загрузочний.
Ми вже настроїлись. Ход вперед. А ну, Дімончик. І тільки пішов великий поток, зупинив, тільки не стало, включив. Ну, я вважаю, що це нормальний вихід з положення. Ось, раз і зупинив. І бачите, успіває тоді перетрушувати. Також, друзі, ви скажете, що соняшник трішки грязнуватий. Друзі, у відходів також є вага, і нам не потрібно, щоб ми <coughs> добилися прямо ідеального результату. Нам потрібно, щоб соняшник був просто в базі. І все. Працюємо далі. Ну та що, друзі, світло ми вимкнули у нас раніше, чим должні були вимкнути. Не до... Трішки ми не доробили. Також розказую вам, друзі, один нюанс, який вона обов'язково потрібно звернути увагу. Решета у вас повинні стояти гладкою стороною до зерна, щоб зерно могло легко рухатися. Був у нас колись досвід, що ми поставили їх навпаки. Не рухається зерно і все. Тут застряє мусор, стоїть воно все. Ну, одним словом, такий нюанс, що покращує роботу, і на який ви можете не звернути увагу. Ще раз, з однієї сторони решето гладке-гладке, а з другої таке шершаве. Гладким до зерна. По зернові отакий чистесеньке, в базі, все пушка. Як я й казав, оце, друзі, воно так і повинно бути. Не потрібно відбирати його прямо, щоб був сам соняшник. Е, ну, не знаю, половину ми, напевно, перевіяли. Отака кучка получилась відходів. Отходи мертві. Мертві — це означає, що тут немає навіть найменшої домішки соняшника. Якщо щось і є, то воно все пусте.
Це будуть чудові гранули для опалення оселі. Так що, друзі, якось так. Із соняшником повторююся. Е, в принципі, любу культуру е, віє класно. Із соняшником є проблеми. Тільки е, великий поток попадає в машину. По решетові отут воно, виходить, йде і не вспіває його протрушувати. І вважай, що соняшник іде вже в отход. Е, я, що я робив? Я стояв на кнопки і просто включав, виключав загрузочний шнек і все. Е, Цим ми вирішили ту проблему, що не потрібно постійно стояти, малими порціями подавати в апарат. Також мені совітували в минулому році зробити підписчики отут е, таку защиту, щоб центральний погрузчик, е, ну, центральний шнек менше брав, щоб, считай, що, ну, ви зрозуміли, ось бачите дуга. І отак защиту робиш туди вниз. І тоді, виходить, центральний шкребок менше буде брати. А взагалі можна придумати якийсь е, таймер часу, поставити сюди, щоб там скількись робить, скількись не робить. Сюди зробити, допустим, якусь задвижку, щоб ви іменно задвижкою виставили те, що вам потрібно, і все. Ну, не знаю, наскільки реальна ця ідея, тому що тут же воно працює якби м, потік на е, два решетних стани. Одним словом, друзі, можна вирішити цю проблему, я вважаю так, не перепла... і не переплачувати кошти за е, ту функцію, що воно вертає там соняшник само назад, адже воно суттєво дорожче коштує. Взагалі машина, друзі, просто пушка, без перебільшення, все надійно, все грамотно зроблено, продумано. Е, Сейчас, сейчас, зараз з фірми Галтех уже є більш, скажімо так, сучасні машини з цією обраткою, там, ну, вже там і не спереді, не чи ззаді не одне поворотне колесо, а два поворотне колеса. І вже вона і їде там швидше. Тут, звісно, це нюанс. Переганяти, допустим, з місця на мі-, на місце, ну, як на мою думку, це ще з отих часів осталося. З, з, з дев'яностих років, що оце вона повзе як черепаха. Ну, Ну, нічого, нічого не стоїть на місці. Ми живемо в часі, в якому постійно щось вдосконалюється, і вдосконаленню немає меж. Так що, друзі, на цій ноті всім пока. Включать світло, довієм. Фух, слава З С У і скорішої перемоги нашій країні. Також, друзі, хто з мого району, <clears throat> приймаю замовлення на віяння вашої продукції. Завезли, перевіяли, забрали назад. Всім пока.